Розділ 3. Вдячність. Я не тільки бачу свої помилки, я дякую собі, що пережила, пройшла, витримала, не здалась. А що таке подяка? Чому ми так прагнемо її у словах, у погляді, у визнанні? Чому серце тепліше від простого «дякую», навіть сказаного чужинцем? І чому нам так боляче, коли ці слова не приходять від тих, кому ми віддали частинку себе і своєї допомоги? Можливо, тому що вдячність – це не просто ввічливість, це визнання, це світло, яким нас бачать, енергія, яка нас наповнює, жест, наділений магічною силою та впливом. Подяка – це не нова практика, не сучасна мода з інтернету чи психологічних підбірок. Це давній сакральний акт. Скільки існує людина, стільки існує потреба дякувати. І в усі часи вдячність не була просто словами, це були ритуали, пісні, вогонь, вода, квіти, молитви. У стародавньому Єгипті подяка була частиною святкової душі народу. Богиню Хатор вшановували не лише як покровительку радості, танців і музики, їй дякували за дар серця, за здатність радіти. У дні свят подяка ставала енергією, що живила дух громади, об'єднувала і оновлювала зсередини. А в Греції та Римі люди дякували богам за врожаї, перемоги, любов. Вони приносили щедрі дари, вшановували бенкети, влаштовували бенкети, співали гімни. Подяка була мостом між людьми й божественним, між щоденним і вічним. В Індії сьогодні жива традиція пуджі – ритуал вдячності, який нагадує молитву, але є чимось глибшим. Це звернення до Всесвіту через піднесення світла, квітів, води. Це акт тиші й благоговіння. Так люди дякували не лише богам, а й предкам, життю, простору, усьому, що підтримує. У корінних народів Північної Америки вдячність була частиною самого життя. Ірокези, це група корінних американських народів, не починали важливих подій без церемонії подяки матері землі. Вони співали, палили ароматні трави, говорили слова, що йшли з глибини душі, бо знали, щоб жити в гармонії з природою, треба дякувати їй. У Таїланді існує глибокий обряд ваокхру – подяка вчителю. Учні приносять квіти, свічки, пахощі і, стоячи навколішки, вказують шану тому, хто передав їм знання. Це не просто традиція, це жива пам'ять про вдячність як про основу зв'язку між людьми.
А в ісламських традиціях шукр, подяка Богу, вплетена в повсякденні молитви. Це не прохання, це не прохання, не очікування, це стан. Людина, яка дякує, відкриває своє серце, заземлюється в теплій присутності життя. У всі часи подяка була не просто механічним словом «дякую», це інструмент зв'язку з богами, з природою, з людьми. Ось чому це просте слово має таку потужну енергію і вплив. І ми всі вміємо дякувати. І це правильно, це краса людяності. Але для мене в якийсь момент вдячність стала мірилом правильності. Змалку мене вчили, якщо тобі подякували, ти зробила щось правильно. Якщо не подякували, значить, ти недостатньо старалась. Йди подумай, що з тобою не так. І от так, день за днем я почала будувати своє відчуття цінності на чужих дякую. І це пастка. Бо як тільки твоя цінність залежить від чужої вдячності, ти перетворюєшся на постійного виконавця, на того, хто робить не з душі, а щоб отримати похвалу, схвалення, лайк, знак «ти хороша». Так було і зі мною. Мені потрібно було чути похвалу від оточуючих, взагалі від усіх. Не як бонус, не як люб'язність, а як доказ, що я маю право бути. Кожного разу, коли я прибирала вдома, я не просто наводила лад, я наче вкладала частинку себе і з завмиранням серця чекала, що хтось скаже мені, що я хороша. Коли допомагала в чужих будинках, чекала, що сусіди скажуть «дякую, яка ти молодець». Я робила це не з ввічливості, а щоб хтось мене помітив. І тут, щоб хтось мене помітив. Я тут, я щось значу. У школі я хотіла, щоб вчителі бачили мої старання. На роботі брала зайве, лише би хтось сказав «дякую, ти молодець». Не за гроші, не за кар'єру, а за відчуття «я потрібна, я існую, я тут». Бо кожне дякую, яке я чула, ставало мені як ковток повітря, а кожне мовчання як куля всередину. І я падала в себе. Якщо мені не дякували, я не просто ображалась, я починала атакувати себе. Чому я не зробила краще? Ну ось ти знову не впоралась, ти не така. Я лаяла себе за кожну деталь.
Я сварила себе за те, що хтось не оцінив. І так непомітно я віддала свою цінність іншим. Я розчинила її в чужих словах. Я поставила її на вівтар чужих дякую, чужого схвалення, чужого погляду. І я не знала, що може бути інакше, що можна відчувати себе цінною просто так, що є таке право не чекати оцінки, а просто бути і знати. Я важлива, навіть якщо мовчать, навіть якщо не дякують, навіть якщо не ідеальна. Цінність не нагорода. Це не щось, що хтось має тобі подарувати, коли ти достатньо постараєшся. Її не треба вигадувати, її не треба випрошувати, її потрібно просто повернути. І починати треба не з того, щоб знову бути хорошою для когось, і не з того, щоб знову комусь доводити. Ну я ж старалась. Почати треба з простого, але революційного. Я дякую собі. Не за успіх, не за відповідність, а за те, що ти все ще тут, за те, що не здалась, не зупинилась, за ті моменти, коли ти рятувала себе мовчки. Ніхто не бачив, але ти була. І саме ця вдячність, направлена до себе, не назовні, стає першою цеглиною у поверненні твоєї вартості. А тепер повтори вголос. Я цінна, бо я себе бачу. Я гідна, бо я з собою. Я вдячна, бо я нарешті вдячна собі. Можливо, ти зараз читаєш ці слова і подумки знизуєш плечима. Ну що за маячня? Я ж звичайна, я нічого особливого не зробила. Дякувати собі та за що? Я просто живу, як усі. Але ось правда. Ти поруч із собою була завжди. У найкращій і найгіршій миті, у темні ночі й моменти світла. Коли всі йшли, ти залишалась. Коли всі мовчали, ти шукала вихід. Коли не було опори, ти створювала її з того, що мала. Ти та, хто приймає рішення. Ти та, хто витягує себе з ліжка, коли хочеться зникнути. Ти та, хто навчається жити по-новому. Кожного разу після падіння. Ти та, хто не здалась. І якщо ти не скажеш собі дякую, то хто?